Дорогі у Христі, коли від нас відходять близькі нам люди, ми залишаємо у своєму житті пам'ятку про них. Час від часу заглядаємо у фотоальбом, щоб пригадати, як вони виглядали. Часто наше серце поринає у спомини, і ми пригадуємо зустрічі, розмови, події, які спільно переживали. В такий спосіб вони залишаються присутніми в нашому житті у невидимий спосіб. І навіть якщо наших близьких немає поруч з нами, ми не перестаємо їх любити. Сьогодні ми відзначаємо празник Пресвятої Євхаристії, пригадуючи цей день, коли Ісус Христос, залишаючи своїх учнів, залишився таїнственно присутній у житті церкви у тайні Пресвятої Євхаристії. Читаючи Старий Завіт, знаходимо багато різних прообразів, символів та порівнянь, які можуть мати певне відношення до Євхаристії. Дерево життя посеред раю, яке мало запевнити людству фізичну тілесну безсмертність. Жертва Мелхіседека, царя Салему і священика, в якій він приніс Богові хліб і вино, манна, яка підтримувала життя євреїв, коли вони йшли пустелею до обіцяної землі. Однак встановлення тайни Пресвятої Євхаристії знаходимо тільки у Новому Завіті. Це перша і основна правда, що Пресвята Євхаристія є встановлена не людьми, не церквою, навіть не апостолами, а самим Господом Ісусом Христом. Пресвятою Євхаристією Ісус увіковічнив діло відкуплення людського роду і постійно з нами перебуває. Такий спосіб увіковічнення діла відкуплення на землі могла подарувати лише Божа могутність, премудрість і любов. Перед тим, як Ісус Христос мав страждати, умерти і воскреснути, Він зібрав своїх апостолів і сказав: «Я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, бо кажу вам, я її більше не споживатиму, аж поки вона не завершиться в Царстві Божому». Після свого Воскресіння Ісус Христос в дорозі до Емаусу об'явився двом своїм учням, які пізніше розповіли всім про те, як палало їхнє серце у грудях і як вони його впізнали при ламанні хліба. Врешті, коли воскреслий Христос мав вознестися на небо, Він, прощаючись зі своїми апостолами, так промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, отже, і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Отож Христос задля нас, людей, і нашого ради спасіння виповнив свою обітницю, що не залишить нас сиротами.
Він залишився з нами, як і обіцяв, по всі дні нашого життя аж до кінця світу, в такий придивний, але воднораз простий спосіб, під євхаристійним видом хліба і вина. На Тайній вечері Ісус взяв у руки хліб, поблагословив, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Прийміть, їжте, це моє тіло». Потім узяв чашу, воздав хвалу і подав їм, кажучи: «Пийте з неї всі, це кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів». Відтак сказав: «Чиніть це на спомин про мене». Від того часу кожного разу, коли учні Христові сходилися разом і, ламаючи хліб, проказували слова освячення, вони чинили спомин присутнього між ними Ісуса. Чинили спомин про Його безмежну любов до них. Так само і ми кожного разу, коли беремо участь у божественній літургії, чинимо спомин про Ісуса, не тільки про Ісуса історичного, який жив у святій землі, а про Ісуса сучасного, котрий живе і діє у світі сьогодні. Ми пам'ятаємо про Христа, присутнього в житті кожного з нас зокрема. Ми пам'ятаємо про Його безмежну любов до нас та що ми повинні любити один одного так, як Христос нас полюбив. Це перша в історії людства служба Божа, де вперше відбулося таїнство Пресвятої Євхаристії, в якій Христос залишається з нами по всі дні нашого життя, аж до кінця світу. У Великий Четвер Ісус сповнює свою обітницю, що Він є хліб живий, що з неба зійшов, і життя світові дає. І хто споживатиме Його тіло і питиме Його кров, матиме життя вічне, і хоч би помер, житиме, бо Він воскресить його. А хто не буде їсти того хліба, тобто його тіла, життя не матиме в собі. Ісус з Назарету – це всемогутній Бог, що скрив себе в кусочку євхаристійного хліба і залишився з нами, щоб ми не почувалися сиротами, щоб бути для наших душ поживою, кормом, нашою потіхою, нашою силою, нашим освяченням. Хліб, символ життя, не потрібно купувати. Це дар. Те, що робить і каже Ісус, показує, що Він живе життям Сина, бере хліб, воздає хвалу Отцеві і розподіляє серед братів. Ми живемо цим хлібом, ним є Євхаристія, тіло Сина, яке уподібнює нас до Нього і живить наше прагнення бути як Бог. З цього хліба завжди зостається надлишок, його потрібно зібрати для спасіння нас самих і цілого світу. Господь звертається до нас із наполегливим запрошенням прийняти Його в таїнстві Євхаристії. Тайна Євхаристії – це тайна люблячої присутності Ісуса Христа. На Тайній вечері Ісус запевняв своїх учнів, що Він їх любить і ніколи не перестане любити. Як мене Отець полюбив, так і я вас полюбив. Перебувайте у моїй любові.
Ісус обіцяв залишитися з нами назавжди, щоб ми могли завжди прийти до Нього і приймати Його до свого серця, з'єднатися з Ним. В часі Божественної літургії ми єднаємося з Христом та одні з одними, тому служба Божа є видимим знаком нашої єдності у Христі, що ми належимо до Нього та одні до одних. Іншими словами, творимо одне тіло. Святий Павло висловлює цю правду так, тому що один хліб нас багато творить одне тіло, бо всі ми беремо участь в одному хлібі. І це одне тіло, що про нього святий Павло говорить, це Христове тіло. Він ясно і виразно каже: ви Христове тіло. Ми всі творимо одне Христове тіло. Ми є Євхаристією. Це означає, що наша зустріч з Христом, наша пам'ять про нього на службі Божій є публічною заявою, що будемо пам'ятати про нього і після Божественної літургії під видом найбіднішого брата чи сестри. Ісус виразно сказав, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, ви мені вчинили. На Тайній вечері Ісус не тільки залишив нам обряд, а себе самого в жертву. На службі Божій ми не виконуємо ритуал, а жертвуємо наші серця Ісусові Христові. Ми посвячуємо Йому себе всеціло, беззастережно на те, щоб ми могли чинити діла, які Він чинив, діла любові, милосердя і прощення. На службі Божій ми відновляємо наші хресні обітниці вірити в Христа, єднатися з Ним і служити Йому. Глибоко зрозумівши це, святий Павло міг закликати: «Живу вже не я, а живе Христос у мені». Отож, в часі служби Божої важливим є не тільки те, що відбувається на престолі, але й те, що діється в нашому серці. Важливою є не тільки переміна хліба і вина в тіло і кров Ісуса Христа, важливою є переміна нашого серця в любляче серце Христове. Пригадавши собі оце все, що Христос з нами завжди і всюди, і ніколи нас не залишає, приступаймо до Пресвятої Євхаристії покірно і відважно, з радістю і вдячністю, що маємо такого доброго і вселаскавого Бога. Тоді в мирі вийдім і любімо один одного так, як Ісус нас полюбив.